Добрий день. Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми запланували прямий ефір, і в нас буде майстер-клас з витинанки. От, і витинати ми будемо сьогодні череп, череп людини. От, і наразі ми чекаємо на приєднання, ем, яка буде нам проводити майстер-клас з витинанки. І ви, ви, будь ласка, підготуйте. Я маю надію, що вже все лежить поруч, ножиці і папір. Так, пані Наталя, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх.
Ой, яке чарівне у вас на столі е, витвір чарівний. Так, це ми сьогодні будемо витинати?
Так, так, так.
Ой, чудово. Друзі, ем, хочу вам, ем, е, вас познайомити сьогодні з нами в прямому ефірі е, Наталя Діденко. Наталя Діденко є мисткинею, графіком і е, закохана в витинанку. І сьогодні нам буде показувати, як витинати е, і розповідати якісь маленькі деталі. Пані Наталі, я, мабуть, що передам вам слово, а коли ви трішечки там стомитеся говорити, то е, скажете мені, я е, розповім про умови е, цього ефіру. От, добре?
Добре, добре. Так, я хочу впевнитися, переконатися, що все добре видно, все зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пані Світлано, чи добре видно?
Видно і референс, чудово видно, і добре, що на темному тлі, так. От, ну і все, все в екрані зараз, пані Наталя.
Добре, чудово. Тоді я починаю.
Так, так.
Нам потрібний буде олівець, можливо, ластик, ножиці та папір А чотири. І ми відразу бачимо, що череп наш симетричний, тому ми складаємо папір навпіл по вертикалі, а потім ми його знову розгортаємо горбочком наверх і будемо малювати Так. Спочатку ми ділимо висоту аркуша навпіл і малюємо вісь. Скажіть, будь ласка, чи добре видно лінії?
Ну, зараз видно, пані Наталя. Добре видно лінію. Так, так.
Добре, чудово. Малюємо дуже тонкою лінією, щоб можна було легко виправити. І до цієї лінії ми зверху аркуша додаємо, так, ніби ми починаємо малювати коло, але воно в нас буде не як півкола, а як трошки більше. От як воно виходить сюди до цієї лінії, так ми і малюємо. А потім на цій лінії ми малюємо очі. Ну, в нас це очі умовно, да, це насправді очні западини. Вони десь будуть отак розташовані по центру. Я намалюю одне око веселе, а інше зле. А ви малюєте однакові, або обидва злі, або обидва веселі. І потім, коли очі в нас готові, ми робимо ніс. Ніс трошки нижче, ніж очі в нас, да? І він схожий на перегорнуте сердечко. Так. Пані Світлано, скажіть, чи добра швидкість, чи швидше, може, треба, чи повільніше?
Ви знаєте, буде в записі, ви робіть своїм темпом, але буде добре, якщо ми помістимося в тридцять хвилин, щоб гарно потім зберіглося це відео.
А, добре.
Добре.
Тоді, коли в нас, добре, дякую. Тоді, коли в нас вже є ніс, ми зробимо ось ці скулові кістки, вилиці нашого черепа. Ми їх розташуємо під цією лінією, з якої ми почали, і вони приблизно ось такої форми. Можна сказати, що якісь перегорнуті, трошки нахилені під кутом сорок п'ять градусів, заокруглені прямокутники. Робимо наші вилиці і їх ніби заправляємо в них верхню частину, черепну коробку. Отак вилиця обіймає око, а потім переходить на ось таку форму.
Це ось ці в нас моменти. І далі ми намалюємо щелепу, ми її заправляємо під вилиці і виводимо отак на підборіддя. Зауважте, що у вас мають розмір бути максимальний, щоб максимально ми використали висоту і ширину аркуша. Коли в нас є щелепи, намалюємо верхні, нижня щелепа, да? А ми намалюємо верхню щелепу. Це десь отак вона буде. І додаємо зуби. Пам'ятаємо, скільки зубів у людини? Надіюсь, що всі пам'ятають, але тут можна
Ну, тридцять два, але ж їх не всі видно, коли ми посміхаємося.
не, не всі видно і не у всіх всі тридцять два присутні, да?
Ну так.
Тому ми малюємо, скільки в нас поміститься, да?
<laughs> Добре, дякую вам за те, що сказали, що можна малювати не всі тридцять два.
Так, <laughs> можна не всі тридцять два.
<laughs>
От, а потім ми робимо ширину нашої щелепи, ось цю форму. Вона в нас буде ніби така посмішка, ну, страшнувата така посмішка, да? От, і знизу ми до неї, до нижньої щелепи також малюємо зуби.
Але ви знаєте, я б вас поправила, це не страшна посмішка, це фізіологія, бо череп людини, він так і виглядає, пані Наталя.
Ну, так, так. Так.
От, і, до речі, дуже дякую вам, що ви обрали саме на сьогоднішній день такий майстер-клас. Да, ви, е, е, можливо, я вас перебила, і ви хочете ще до, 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 пояснити, що ви робите зараз, ви заштриховуєте.
Е, Так, я роблю таку підтушовку, яка покаже нам, що саме треба вирізати. Це може вам допомогти, якщо ви новачок, початківець, щоб не заплутатись.
Угу. Чудово, чудово.
Отак.
Дякую, що ви пояснюєте. І я е, все ж таки продовжу. Дякую вам, що ви для сьогоднішнього майстер-класу обрали саме череп. Да, череп людини, тому що, ну, на сьогоднішній, по-перше, це тематично, бо Хеллоуін у нас на носі. От, і це, ні, це не по-перше, це, мабуть, що по-друге. А коли починають художники вивчати і навчатися малювати саме портрету, то всі починають з малювання черепа. Тому от це гарна практика для художників е- І для художників, не тільки для тих людей, які будуть сьогодні з нами витинати.
Так, так, це дуже е, важливо вміти, розуміти, як побудований череп, вміти його відтворити. І ми з вами продовжуємо. Я вже тут додаю якісь деталі декору. Можливо, це буде квітка, якась прикраса, можливо, щось абстрактне, це вже на ваш, так би мовити, розсуд. Я малюю різні брови для прикладу. І, в принципі, ми вже можемо починати витинати. Ми складаємо наш аркуш навпіл, і ми маємо обрати, да, яке око будемо робити, зле чи а, веселе. Давайте тут у нас зле, тоді зробимо веселе. Склали ми папір навпіл і від згину починаємо ножицями вирізати. Ми маємо обійти весь контур. Я тут додаю якісь маленькі-маленькі ще додаткові деталі, ось такі,
Угу. Такі хвилясті лінії, якби.
так, хвилясті лінії, для того, щоб було якось більш декоративно.
Угу.
Ну, бо так рука в мене йде, а може хтось злякався, черепа, у нього дрожать, тремтять руки, то теж можна це використати.
Угу. Угу.
І ми весь час будемо розгортати і дивитися, чи все добре. Розгорнули, побачили, що все добре, і зробимо зуби. Ми отак підштрихували, і нам дуже добре тепер видно, що саме треба відрізати. Заходимо від згину ножицями і акуратненько наші зуби прорізаємо. Ми їх з'єднуємо з посмішкою і переходимо на верхню щелепу. Ось таким чином цю детальку ми викидаємо, розглядаємо, як він виглядає, нам все подобається. Знову згортаємо і зробимо ніс. Знову ж таки від згину заходимо ножицями. Чи добре, коли я от так близько показую?
Добре, і різкість не змінюється. На, насправді чудова якість сьогодні, слава Богу, да, я прямо аж дивуюсь.
О, чудово. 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 Тоді ми вирізаємо носик і можна тут додати теж якусь таку красу додаткову. Я ось так зроблю трошечки, модернізую цю форму сердечка додам додаткову деталь. Якщо вийде, о, таким чином в мене виходить.
Такий прям носик, з, як, як, як він є в фізіології.
Так. І тепер можемо зробити око. Да? Це зле око, а це веселе око. Я переходжу на веселе. І дивіться, що ми починаємо різати від згину, проходимо по формі ока, потім можна ножиці витягти, і отут ми від згину трошки відступили. Бачите, отут в нас згин, тут ми вже прорізали, і тут ми відступаємо і дорізаємо наше око. Я знову додаю якісь хвилясті лінії, бо це, мені здається, додає якоїсь декоративності. Розгортаємо, бачимо, що він сміється, а може плаче.
Так.
<laughs> Ми ще не зрозуміли.
Далі побачимо, так. Але пишуть вам, пані Наталі, яка краса. От, до речі, зауважують, що сьогодні гарна якість.
Ага.
Дякую за безкоштовні ефіри. От, е, такі гарні тут були повідомлення. Краса, вогники вам надсилають, і серденьки надсилали.
Дуже приємно.
Не, не хотіла лише вас перебивати. От, і витинанка така цікава, пишуть нам Анна, пані Анна.
Угу. Дуже дякую.
От, так.
Так, підемо далі. В нас вже є основна, ну, ніби вираз обличчя, да? І нам тепер потрібні деталі, маленькі-маленькі акценти. Зробимо ось цей акцент. Це те, що у нас над вилицями, на, на, вилиця переходить у скроню, і над скронею у нас череп є такий перепад об'єму, тобто тут така западина, можна сказати. І ми її покажемо. Ми почнемо різати ось так по нашій лінії, потім відступимо трошки від краю і цій лінії додамо товщини. Розгорнемо, подивимось. Так, тепер додамо.
Ну, так він симпатичний виходить, до речі.
Так. Тепер додамо ось ці елементи, відокремимо виличну цю скулову кістку від нижньої щелепи. Це вже більш тонка в нас робота, ви бачите.
Ми дуже обережно тут треба вже працювати, бо дуже маленькі деталі. Ось так ми під скулову кістку підходимо, додаємо їй товщини, витягаємо цей шматочок. Тобто в нас спочатку ось так вийшло, і тепер уже від цього відрізаного шматочка ми ніби по щелепі спускаємось вниз і додаємо такі дві вертикальні рисочки, як штрихи. По суті, ми з вами ніби ножицями малюємо на папері. Все, що ми відрізаємо, в нас виглядає як чорні штрихи. Ось вони, ці штрихи, подивіться, які вони, як ці маленькі деталі додають краси і виразності нашій роботі. Так, тепер нам можна підкреслити ось тут зуби, і нижні, і верхні, і ми це зробимо. Тобто ми ніби відділимо ясна від зубів. Знову заходимо від згину над верхніми зубами, підкреслюємо їх однією лінією, а потім знову від згину заходимо ножицями і додаємо цій лінії товщини. Ось так. Подивимось, що вийшло. Ось тут над зубами гарно як. І так само на нижній щелепі під нижніми зубами додамо ось цю лінію. Заходимо від згину, під нижніми зубами проходимо, потім виймаємо ножиці, проходимо по, заново робимо товщину, і можна ось таку декоративну якусь додати річ, може і не одну. Ось дві я додам. По суті, ми вже з вами імпровізуємо, ми вже додаємо те, що ми не малювали. Ось у мене так вийшло, що ніби тріщини тут таки пішли у черепа. Які ще елементи ми можемо додати? Ось подивіться, під очима і над очима. Давайте спочатку зробимо брови. Ми вже їх малювали, намічали. Ось вони. Тому можемо скористатися. Заходимо знову ножицями від згину По брові пройшлися, ножиці витягли і підкреслюємо брову. Вона може бути брова будь-якої форми, яка вам подобається. Тобто це цілком вже як у вас рука йде, як вам подобається. Це можуть бути форми і не такі, як у мене, округлі, а вони можуть бути кострубаті якісь. Будь ласка, робіть так, як вам подобається.
Очень красиво пишуть, але дуже гарне слово кострубаті ви сказали.
Ось.
Треба його взяти собі на замітку. <laughs>
Ага, да. От. І під очима теж ми зробимо таку декоративну, декоративний момент, ніби а, прикрасу таку, маленькі цяточки. І ми почнемо їх робити так само, як ми робили брову, отак під очима зробимо надріз, а потім від цієї лінії будемо ножицями заходити і робити ці маленькі цяточки. Дуже уважно, дуже обережно, щоб не відрізати нічого зайвого. Тут вже дуже-дуже міленька, дрібненька робота в нас.
Дякую за серденьки, і до нас ще приєднуються і, і вітаються з нами. Доброго вечора всім, доброго дня, мабуть, що. От, і раді ми вас бачити і дякуємо вам за вашу підтримку і за ваші серденька, пані Наталя.
Дуже дякую. Так, і ще додамо ось такі маленькі деталі між очима, під носом, як отут, на підборідді. Це ми просто згортаємо нашу витинанку, і там, де в нас є вільне місце, на згині, просто таки імпровізуємо. Ось я тут навіть між зубами додам, можливо, таку дуже малюсінькі, манюсінькі такі вирізи. І між очима щось, і між бровами щось.
Так. Дивимось на наш череп, милуємося ним. Він вже досить такий насичений, але ось на верхній частині ще є багато простору для якихось декоративних елементів. Ми тут вже щось намічали, бачимо квітку, наприклад. І а, я хочу вже на цьому зупинитися,
Зупинитися, так.
да, для того, щоб ви а, вже самі далі допрацювали оцю верхню частину черепа, яка вона може бути.
Дякую.
А я вам, ми можемо тепер помилуватися варіантами, я буду їх показувати і передаю вам слово, пані Світлано.
Так, так, дякую. Дякую, пані Наталя. От, і дякую, що ви зупинилися, тому що ми насправді домовлялися. Да, е, в нас е, задум такий. Е, наразі в академії проходить День відкритих дверей, і кожного дня ми проводимо майстер-класи. І таке цікавий, такий цікавий челендж для наших студентів, да, ем, той, хто намалює або зробить е, предмет, який е, ми створювали на майстер-класах, на цих прямих ефірах, зробить три е, варіанти, да, з трьох ефірів, от, і надішле, зробить фотографію, надішле, виставить публікацію, відмітить академію. От, і одинадцятого листопада, саме в день народження академії, буде е, проходити розіграш між е, роботами і е, буде нагородження. І так як академії п'ять років, то е, нагородження буде подарунковим сертифікатом на п'ять тисяч гривень на навчання в Open Art Academy. Тому, друзі, пані Наталя от зараз вам показала різні варіанти, якими можна заповнити верхнє чоло е, черепа. Да? От вони насправді варіантів дуже багато. Цей ефір обов'язково буде збережений. От, і ви зможете е, повертатися, е, передивлятися, якщо десь щось незрозуміло, десь щось не встигаєте. От чим зручно онлайн навчання, да, те, що ви можете поставити на паузу, зупинитися, е, повернутися до того моменту, з якого вам не зрозуміло, От, і е, знову почати перегляд і, і працю свою. Так? От цим насправді дуже-дуже ем, зручне саме онлайн навчання. От, е, е, пишуть, настільки точна робота. Да, е, але я думаю, що це е, людина з е, Латвії, тому що ну, така, такий, такий цікавий, е, да, е, не знаю, як правильно сказати, акцент, може, в написанні. Да? Чудово, крас... очень, очень красиво и интересно, говорят нам.
Угу.
Да, і
Дуже приємно чути. Угу.
насправді це дуже приємно. От ваш, ваш зворотній зв'язочок, він, ну, для нас дуже важливий. От, і, друзі, я ще хочу вам сказати, що пані Наталя <clears throat> підготувала для тих, хто хоче познайомитися з витинанкою, такий е, міні-курс. Да, він, він так і називається «Знайомство з витинанкою». От, і якщо вам е, цікаво дізнатися саме, саме розпочати з азів, да, дізнатися, як е, правила, да, витинання і взагалі про витинанку, то напишіть.
Щось зі звуком? Щось зі звуком сталося? Чи це тільки в мене, чи це в усіх? Пані Світланочко, ми вас не чуємо. Пані Світлано.
Да, ви не чуєте мене, я, в мене чую, да, зник звук.
О, тепер чуємо. Тепер чуємо.
Да. Ой, дякую, дякую вам за зворотній зв'язок, тому що я е, знову таки телефон задзвонив і да, трошки вибилося. От, я,
Ага, це кілька секунд, нічого такого.
так, так, я розповідала про казкову витинанку. О, це міні-курс, да, в якому пані Наталя е, розповідає саме, як робити казкові, ем, казкові персонажі, да? Ну, як казкові. Там серед них є і звірі, от, і е, якщо вам цікаво, да, дізнатися трошечки більше про цей міні-курс з витинанки, ви можете написати слово «олень», і ми надішлемо вам інформацію в особисті повідомлення. От.
Так, дуже добре. Насправді багато людей до нас приєднувалося, і ми будемо чекати з нетерпінням на ваші роботи. От, і, будь ласка, публікуйте. От, і будемо раді нагородити подарунковим сертифікатом. Да. Щасливу людину, да, для того, щоб вона мала змогу навчатися в Open Art Academy. Дякую вам ще раз. Дуже чарівна така і, да, і ось вам <laughs> від пані Наталі також серденько, чудово, гарна ідея. От, і чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей, друзі.
Щасливо всім, до нових зустрічей!
До побачення.